Так, наступна у нас петиція – це про відновлення будівлі колишнього кінотеатру Котляревського, який згорів. Напам'ятаю вам, я думаю, що ви, в принципі, і так все це пам'ятаєте. Значить, аргументація дуже цікава. Відновити історичну будівлю дворянського зібрання, пам'ятник архітектури після пожежі. Все. Ну, в принципі, вичерпно, але недостатньо аргументовано, як на мене. Що з цією будівлею зараз? Я думаю, ви всі знаєте, це центр міста, ви там точно буваєте, прибрали паркан, законсервували загалом будівлю, там посадили поруч липку, мавританський газон чи щось типу того. І якби все. Питання, що з цим робити далі? Для початку, знаєте, треба прибрати отой апендікс біля Котляревського, біля цього котлярика, да, який належить ТОВ «Старнайт» депутата Олександра Калуцького. Можливо, це стане якимсь поштовхом таки до дій і до обстеження далі цієї будівлі, щоб, можливо, там здавати її якось в оренду чи придумувати, що з нею робити далі, бо по факту від ансамблю круглої площі вже осталось всього нічого.